Дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Вінницький філіал, до нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane Scenic. Автомобіль у нас 2012 року випуску, обладнаний 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас має 2012 рік, пробіг даного автомобіля 252 тисячі кілометрів, а ціна даного автомобіля 8290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні, парктроніки передні, задні, гума у нас 16 радіусу на металевих дисках, повторювачі на дзеркалах, автівочка у нас в заводському тонуванні, має також додатково сонцезахисні шторки на дверях. Задня оптика у нас без нарікань, парктроніки задні, камера заднього огляду. Також автівочка у нас семимісна. Ми маємо третій ряд сидінь, хороший вмісткий багажний відділ для зручності перевезення будь-якого вантажу. Далі, друзі, карти заднього ряду дверей без нарікань. Салон у нас комбінований, чорний з шкірою. Дах без нарікань. Подивимось по сідушечкам, потрібно мінімально пройтися, похімчистити. Також є складні столики для зручності задніх пасажирів. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, музика Bose, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, електроручник, управління мультимедією, навігація, електроприборна панель та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.